Доброго дня, дівчата! Показую, що я роблю для того, щоб ниточка не розслаювалась. По-перше, у мене машина Silverit. Я ось так резиночкою причепила віск. Можна взяти свічку і серединку вирізати з фитилем і вставити ось так. Бачите, я проділа ниточку через углублення всередині. Ось вона в мене проходить. У мене кардний меринос. Кардний, ви знаєте, він більш жорсткий, тому я його ще трошки парафіню, бо картний, хоч і в пропитки, ну, все рівно, ще трошки всю ниточку, яка проходить в мене через нитянатяжник, трошечки парафіню. Так, я для вас спеціально заправила три ниточки. Ось одна в мене ниточка 1000 метрів, дві по 1,5. Ось вони різні по товщині, щоб ви бачили. Так, розібрала я голки. Що ми робимо? Я скручую, ось так, скручую ниточки. Ось в мене 65 на 65, ну, приблизно сантиметрів 60. Отак натягую з нити натяжника і скручую цю ниточку. Ось так ми її скручуємо. Як шнурочок ми робимо, скручуємо. Я скручую, поки в мене не починає ось так скручуватися ниточка. Бачите, це значить вже досить. Якщо ось вона вже починає скручуватися, це дуже гарно, вона друг до дружки вже скрутилася, тому ось отак вона й буде в'язатися вся щільно разом і не буде розкріплюватися. Ось, бачите, вона в мене буквально ось сантиметрів 50-60, вона в мене ось така скручена до тих пір, поки ось вона отак сама не скручується. Так, закріплюємо її, фіксуємо, як завжди. Фіксую знизу защіпкою, чим ви там фіксуєте. Заводжу в каретку, піднімаю свою гольницю, виставляємо потрібну нам для заробітку щільність, все і пров'язуємо. Ось, бачите, вона скручена, вона не розслоюється. Це потрібно буквально для першого ряду, бо перший ряд завжди буває розслоюється. Якщо розслоїлась, все, ось вона в мене дуже добре пров'язалася. Ось у мене темненька нитка, ну, я думаю, вам видно. Ось вона. І коли ви будете вставляти вже гребінку, дивіться уважно, щоб гребінка не потрапила між нитками. Ці зубчики не потрапили, не розслоїли ниточку. Дуже уважно дивіться, щоб вона потрапила саме ось між нашим рядом заробітним, щоб не розслоїлася сама ниточка. Все, і вставляємо, і пров'язуємо. Далі вже нічого не потрібно, все, нитка далі йде вже сама по собі, тому вона фактично не розслоюється. Якщо у вас гарно виставлені фонтури правильно, якщо ви закрутили спочатку ниточку, якщо ви додатково встановили парафін, щоб вона більш